Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. Головна новина цього тижня – це пікети, які були кожного дня зранку біля мерії. Кожного ранку збирались активісти, волонтери і просто небайдужі одесити, які хотіли вмовити в мерію нарешті закрити тендер на ремонт Київського суду та витратити ці кошти на підтримку Зе Се У. Я нагадаю, що ця епопея вже триває з початку серпня. Тоді мерія оголосила тендер на ремонт будівлі Київського суду на сто шість мільйонів гривень. Ми як могли, як депутати, намагались вмовити мерію цього не робити, скасувати цей тендер. Ми збирались з бюджетною комісією, ми підіймали це питання на сесії. сімнадцять депутатів проголосували за те, щоб скасувати це рішення. Цього недостатньо. Мер нас не почув, і після цього на вулицю вже вийшли одесити. Якщо не працює такий інструмент демократії, як представницька демократія, як депутати у, у міськраді, то тоді люди виходять особисто на мітинги. Це і сталося, і це абсолютно природньо, що це сталося, тому що це абсолютно ідіотське рішення, яке не можна ніяк нормально пояснити. Кожного дня одеситів виходило все більше і більше. Піком було День міста. На День міста було десь біля півтисячі людей, це дуже багато. До, до речі, мітинги зараз заборонені, але людей це не зупинило. Ніхто не чинив опору, але ніхто і не виходив. Усі ці дні ні мер, ні віце-мер, ні промерські депутати не виходили до людей, не хотіли спілкуватись, не хотіли сказати їм, чому вони хочуть ремонтувати суд, а не віддати гроші на Зе Се У, як вони не пояснювали це нам і під час сесії. Дуже задоволений, що така велика кількість одеситів знайшла час і вийшла на цей пікет. Це дуже класно, мені завжди приємно бачити громадську активність. Минулого разу це було за декілька днів до вторгнення, коли ми всі збирались на Потьомкінських сходах, на Приморському бульварі. Але зараз вже ми розбираємося з наслідками тієї, того вторгнення і хочемо, щоб війна закінчилась якомога швидше, щоб наші воїни були цілими і здоровими, щоб вони були забезпечені усім, чим можливо. Очевидно, що неможливо забезпечити усім, є можливість зробити більше. Є багато запитів від військових, мерії мають право їх задовільняти. Ми можемо перераховувати їм кошти, щоб вони купували собі все, що потрібно. Ще у травні наша фракція виділила наш депутатський фонд майже весь на допомогу Зе Се У, коли інші депутати витрачали ці кошти на дитячі майданчики та ремонти дахів. Поки що від влади немає ніякої реакції. Я ще раз повторю, що ремонту цього суду не буде. Навіть якщо тендер не буде скасований, він не буде профінансований, тому що в бюджеті закладено лише дванадцять мільйонів гривень зі ста дванадцяти які потрібні. Зробити цей ремонт на десять відсотків неможливо, тому що це не ремонт, а просто побудова нової будівлі. Її неможливо побудувати тільки на десять відсотків, тому я впевнений, що нічого робити не будуть взагалі. Мер наш має такий характер, що він не може сказати: ну добре, добре, ви мене вмовили, я відмовляюсь. Він, на жаль, не такий, він навпаки буде казати: ні, я був правий, тому нічого скасовувати не буду. Цей тендер просто помре на новий рік, коли не буде фінансування в бюджеті на наступний рік закладено. Хотілося, щоб він вийшов до людей, поспілкувався з організаторами мітингу, але насправді йому нема чого сказати. На День міста він опублікував фото з Залужним, з якого всі глузували, там прималювали йому фінгали. Також була опублікована інформація, що мерія витратила сімсот вісімдесят мільйонів гривень на підтримку армії, на допомогу військовим. Хотілося б побачити, на що конкретно це пішло. І я впевнений, що там є наш депутатський фонд, тому що він є частиною бюджету міста. Просто така цифра, вона викликає недовіру, і вона викликає недовіру в активістів, тих, хто організував цей пікет. І люди справедливо хочуть бачити більш детальну інформацію, на що ці кошти були витрачені, побачити там ті автівки чи якісь засоби, які були куплені, чи які ще будуть куплені. Цікаво, що цей мітинг відбувався поруч з Думською площею, де в той час повинно було бути підіймання прапорів України та Одеси і таке урочистості на честь Дня міста. Але мер, ці всі люди, які там зібрались, в тому числі, наприклад, пан Ківалов, вони чекали внутрі мерії, поки люди розійдуться, і фотографувались там з усмішками.
Сьогодні ми відзначаємо День міста Одеси.
Ну, це такі дві абсолютно паралельні реальності. Потім вони вийшли, самі собі прочитали якісь е, слова. Там не було ніяких глядачів, тільки все це на камеру. Дуже дивне відчуття, а поруч збоку стоять люди, пікетчики, одесити, які ніким не проплачені, які не є там якимись політичними активістами. До речі, політиків там не було, це був чисто громадський протест. Ну, не можна сказати, що це там якийсь фальшивий протест, як про це думає наш пан мер. Жаль, що він так реагує. Ну і інша новина в тому, що в нас був День міста. Багато людей там називають днем народження міста. Насправді, в нас нема точної дати дня народження міста. І навіть якщо ось ті, хто вірять, що Одесу заснувала Катерина, то вона заснувала її не другого вересня. Ця дата повністю вигадана. Нам все ж таки потрібно, щоб в нас був День міста, і в якусь дату його потрібно відзначати. Будь-яка дата, яку ми оберемо, буде вигаданою, вона буде штучною, зробленою. І тому я не бачу ніяких проблем, щоб продовжувати його святкувати другого вересня. Але просто не називати це днем народження. Ввечері в центрі міста на Катерининській, Дерибасівській в міському суду зібралось дуже багато людей, було дуже багато автівок. Тобто люди в місті є, вони відчувають, можливо, якесь психологічне полегшення, хоча війна ще не завершилась.
І вона дуже-дуже довго ще від завершення. Тривають важкі бої, і кожен кілометр нам дається великою кров'ю. Потрібно про це пам'ятати і, наскільки це можливо, підтримувати наших військових. Друга важлива новина цього тижня в тому, що НАБУ пред'явило звинувачення декільком людям за те, що був вкрадений Одеський аеропорт. Це давня історія дві тисячі одинадцятого року. Тоді на сесії міськради депутати проголосували за те, щоб створити спільне підприємство з приватною компанією і в уставний фонд який передати Одеський аеропорт. А ця компанія повинна була вкласти свої гроші в реконструкцію, в побудову нового терміналу, в побудову злітно-посадкової смуги. І за це місто отримує двадцять п'ять відсотків в цьому спільному підприємстві, а приватники сімдесят п'ять відсотків. Ну, ви розумієте, як у когось є сімдесят п'ять відсотків контролю над компанією, то ті, в кого є двадцять п'ять відсотків, нічого не мають, тому що голосів все одно буде більше у тих, у кого сімдесят п'ять. І таким чином наш аеропорт був фактично вкрадений, ні копійки в бюджет за це не було заплачено, тобто це не, не така ситуація, коли щось продають за дешево, а тут ми щось продали за, за безкоштовно. І мене ця ситуація тоді вже обурювала, я тоді ще не був депутатом чи то громадським діячем, я був в команді сайту Думська, в якості журналіста я був присутній на тій сесії. До сесії я розмовляв з деякими знайомими мені депутатами, які не проголосували за це рішення. Зокрема, це депутати Олег Звягін та Олександр Шеремет. Я дуже вдячний їм за позицію. Олександр Шеремет на тій сесії намагався сперечатись, виступати, йому не давали слово на трибуні. Ну і, на жаль, більшість депутатів проголосували за це рішення. В тому числі тоді депутатами міської ради був Геннадій Труханов, який зараз є мером, і він голосував так, та два його заступники Олег Брендах та Павло Вугельман. Вони також були депутатами і голосували за це рішення. Тоді пан Труханов був головою фракції партії регіонів, і він дуже тиснув на депутатів, щоб вони проголосували за це рішення. І ось коли депутат Звягін не проголосував за це рішення, його викликали до Труханова і вимагали, щоб він написав заяву, що він хоче, щоб його голос також був врахований за це рішення, що там система не спрацювала, щось таке. Було б цікаво, щоб він зараз розказав НАБУ по цій справі. НАБУ е, звинувачує тодішнього мера Костусєва, його зама Орловського, двох бізнесменів, як я розумію, як це пишуть телеграм-канали Кауфмана та Грановського, та тодішнього директора цієї приватної компанії, яка отримала аеропорт. Потім ці люди взяли в банку кредит, тобто ніякі вони не інвестори, і на цей кредит побудували новий термінал. А я нагадаю, що аеропорт вже тоді був прибутковою компанією, він приносив десь біля тридцяти мільйонів гривень на рік прибутку чистого, причому курс долару тоді був вісім. Тобто це були великі гроші. І, в принципі, місто мало можливість саме побудувати новий термінал, і нам не потрібні були ці інвестори в лапках. Ну а злітно-посадкову смугу в аеропорті будувала взагалі держава, це було за прем'єрства Гройсмана, президентство Порошенка, і тоді нам побудували дуже гарну злітно-посадкову смугу, яка зараз є пошкодженою під час російських обстрілів. Але я впевнений, що після перемоги ми досить швидко її відновимо, відремонтуємо. Це дуже велика конструкція, більше трьох кілометрів завширшки. Однією чи двома ракетами її неможливо знищити. Тут потрібні десятки або сотні ракет. Тому я думаю, що все буде добре і все досить швидко повернеться до нормального життя, коли ми переможемо. Ну а я сподіваюся, що ця справа буде доведена до кінця, що буде суд, і що цей суд врешті-решт з'ясує правду, що цей аеропорт був вкрадений і що його потрібно повернути у власність міської громади. Триває робота по обладнанню сховищ в дитячих садках та школах Одеси. Вже майже сто двадцять з них обладнані, і ще в біля тридцяти ця робота триває. В трьох школах зараз будуються модульні бетонні укриття, які стоять на дворі. Вони виглядають не дуже симпатично, такі бетонні конструкції. Одна з них побудована на вулиці Махачкалінській, інші дві ще будуються, і скоро вони зможуть прийняти учнів, але вони робляться за державними стандартами, вони зможуть витримати вибухи, там буде освітлення, вентиляція і, і все, що необхідно, щоб пересидіти тривогу. Слава Богу, що у нашої влади є така стратегія на те, щоб обладнати усі школи та дитячі садки сховищами, щоб усі мали можливість вчитись як раніше. І це дуже добре, це дуже правильно. Я сподіваюся, що до кінця року чи впродовж наступних місяців ця робота буде завершена. Відбулось чергове засідання історико-топонімічної комісії, на якій було прийнято декілька рішень. Ну, по-перше, були обрані перші чотири герої України або повні кавалери ордену за мужність, на честь яких будуть названі вулиці в Одесі. Одна з цих вулиць – це вулиця Бочарова, яка буде перейменована в вулицю Блажка. Зараз це питання проходить онлайн-голосування на порталі «Соціально активний громадянин», ну а потім вирішувати будуть депутати міськради. Але я чомусь думаю, що це рішення буде прийнято. Для інших трьох героїв робоча група буде обирати вулиці, і на наступне засідання топонімічної комісії нам запропонують, які це будуть вулиці. Скоріш за все, це будуть вулиці, названі на честь радянських полководців, які не мають відношення до історії Одеси. Також там були обрані багато різних вулиць, які будуть перейменовані або на честь різних фруктів, або на честь музичних інструментів, або на честь інших міст України. Це найбільш приємно, тому що в нас було багато вулиць, названих на честь міст в Росії, міст та містечок України не було майже. Тому зараз їх буде більше. Я сподіваюся, що це буде підтримано людьми на онлайн-голосуванні та депутатами на сесії. Ну і останнє, ще два судна вийшли з Одеського порту, і вони успішно пройшли цей шлях і дійшли до територіальних вод Болгарії, і зараз вони в безпеці. Тобто ми бачимо, що вже Чотири судна вийшли з Одеського порту після припинення зернової угоди з Росією. І ми бачимо, що Росія не атакує ці суда. Сподіваюсь, що цей досвід буде продовжений, і сподіваюся, що також ми побачимо і кораблі, які йдуть в Одесу, а не з Одеси. І таким чином, можливо, нам і не потрібна ніяка угода з цими терористами. На цьому все. Насолоджуйтесь теплими днями осені, вода в морі ще дуже тепла. До зустрічі на наступному тижні.